Стосовно завершення війни, дійсно, я погоджуюсь, що гіпотетично, дійсно, на Україну, як я вже сказав на самому початку, будуть тиснути дуже потужно. Це дійсно правда. Але варіантів дотиснути Україну, я просто їх фактично не бачу. Давайте уявімо, що вони можуть зробити? Припинити постачання озброєння. Можуть вони постачання, це має продаж Європейському Союзу і передача Україні. Гіпотетично вони можуть це зробити, так? Тобто частина буде залишатися в Європейському Союзі, а те, що має йти типу, на Україну, вони просто будуть блокувати. Плюс вони можуть припинити постачання розвідувальних даних. Фактично, ми більше нічого такого і не отримуємо.
Ну, цього достатньо.
Ні, я розумію, що це досить велике. Дивіться, скажу так, на фронті левова частка озброєння використовується українського виробника. Левова. Тут приблизно там 90%, скажімо так. Те, що використовується системи ППО, системи там авіації, все інше, так, це американське. Цього немає. Але уявіть, якщо ракети до системи ППО від Петріот, що у нас найбільша кількість, відповідно, які збивають там балістику, все інше, не приходить. Завтра росіянці, як завжди, бомбардують Київ, гинуть люди, українці виходять і кажуть, ми б збивали, але в нас немає ракет до систем ППО Петріот. Нам їх заборонили, нам їх не постачають. Ви уявляєте, який це буде хай на весь світ? І це буде, і не розказують, що це не так, що всім плювати. Ні, буде. Демократи, ще раз кажу, в Сполучених Штатах Америки їх розірвуть. Навіть самі там ниці МАГА, ну вони вже точно скажуть, ну стоп, ні, ну вже продати ракети для того, щоб вони захищалися, ну це треба бути повністю ницем. Ніколи в житті Трамп цього не зробить. Ну, треба бути, ще раз кажу, самим останнім, щоб він це зробив. Він це прекрасно розуміє, він собі ніколи не наступить на цю п'ятку.